Сіверськодонецьким басейновим управлінням водних ресурсів спільно з громадською організацією «Сіверський Донець Відродження» з метою екологічного і патріотичного виховання дітей та молоді, а також формування дбайливого ставлення до водних ресурсів рідного краю, був проведений дев'ятий регіональний конкурс дитячої та юнацької творчості «Сіверський Донець очима молоді» в рамках святкування Дня Сіверського Дінця дві тисячі п'ятнадцять. Вперше творчий конкурс був організований за підтримки Донецької облдержадміністрації та за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього середовища.
Работы, как всегда, прекрасные, отличные, красивые. Ребята этими работами показывают свое сознательное экологическое мировоззрение, которое они будут нести дальше по жизни, будут продвигать, распространять между своих сверстников и в дальнейшем своим детям. Потому что Северский Донец – это практически единственная водная артерия, которая обеспечивает промышленные регионы, э, такие как Харьковская область, Донецкая, Луганская. Ресурс, к которому мы должны очень бережно к нему относиться. Есть программы по очистке Северского Донца, по углублению русла и по установке лабораторий по определению качества воды. Это все есть, все заложено, занимается у нас этим вопросом департамент экологии, и все эти программы будут реализованы. Виктор Егорович Антоненко, который много лет этим вопросом занимается, с любовью вложил сюда сердце и душу свою. Большое ему спасибо. Я думаю, если бы не он, этого много бы сделано не было так.
За год мы сработали очень хорошо, вот, несмотря на определенные трудности и со стороны, так сказать, природных и других влияний, мы обеспечили народное хозяйство, промышленность и население водой необходимого количества соответствующего качества. Это было далеко не просто, но мы с задачей с этой справились.
В цьому році у конкурсі творчих робіт «Сіверський Донець очима молоді» взяли участь учні та студенти сорока трьох навчальних закладів Харківської, Донецької та Луганської областей. Активна молодь Харкова, Лисичанська, Слов'янська, Миколаївки та селища Райгородок надала триста сорок дві творчі роботи за п'ятьма номінаціями: сто двадцять шість малюнків, сімдесят шість фотографій, двадцять дев'ять віршів та творів, дев'яносто шість виробів з природних та прикладних матеріалів і п'ятнадцять дослідницьких робіт. Гідний рівень представлених робіт допитливих і талановитих учасників відзначили члени журі та організатори. Натхнення дітей втілилося в нові проекти.
Комиссия конкурсная, значит, проводила работу. И, ну, не просто было выделить лучших среди лучших. Вот. Душа радуется, когда привозят работы, когда дети, вот, бывают такие вот достаточно там второй, третий класс, а мышление его очень-очень сильное. Мы хотим отобрать лучшие работы Которые там внизу на выставке, и обратиться к деткам, которые здесь присутствуют, учителям, в течение десяти дней. Те рисунки, которые ваши, может быть, фотографии, чтобы вы сопроводили, сопроводили значит, обращение определенное. Мы эти работы, мы, благодаря Владиславу Александровичу, вот, да, переправим в зону АТО, там, где наши солдаты сегодня, офицеры, защищают наши рубежи. Я думаю, что вы меня в этом э, начинании поддержите.
Підтримати активних учасників конкурсу на свято прибули почесні гості, керівництво Донецької облдержадміністрації, Департаменту екології та природних ресурсів у Донецькій області, регіональний еколог, представники відділу культури та відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту Слов'янської міської ради, науковий співробітник Слов'янського краєзнавчого музею. Довгоочікуваним і хвилюючим стало урочисте нагородження переможців та призерів дев'ятого творчого конкурсу «Сіверський Донець очима молоді». Дипломами за перемогу у конкурсі, тритомниками екологічної енциклопедії та солодощами за зайняті перше, друге, третє місця були відзначені тридцять дітей. Ще шістдесят учасників отримали дипломи та заохочувальні призи від спонсорів.
Ребята сегодня представлены в номинации «Исследовательские работы», работа определения качества воды с помощью проращивания корней лука репчатого. То есть методом биотестирования. Мы ежегодно принимаем участие и ежегодно занимаем традиционно первое место. Важность в том, что нужно знать о качестве воды как бы всем желающим. И наш метод позволяет использовать наименее менее затратные материалы для того, чтобы определить, какое качество воды как в подво-, ну, подземные воды, так водные ресурсы просто всех как бы водных артерий. Это обычный лук, и мы проращивали корни по длине, по методу Фрейжа мы исследовали, какая длина э, пророщенных корней в разных пробах воды, которые были взяты по течению реки Северский Донец.
По нашим данным, после проведения экспериментов и исследований, самая токсическая вода находится в районе города Изюм. У нас был забор воды в пяти точках. Это село Маяки, в районе города Славяногорска, в районе Славяногорской лавры и в городе Славянске. И получается, по этим данным, в городе Изюме самая загрязненная вода.
Важна чистая вода для нас, для людей.
Я представила три работы. Это э, проект, плакат, э, фото э, работа и видеоработы. Хотела показать э, то, что все-таки Северский Донец – это, э, можно сказать, э, сердце воды. То есть э, Северский Донец, он настолько чист, он настолько красив, что каждый человек должен это понимать. Он должен ценить то, что мы имеем. И мы э, поколение, которое должны пронести это.
Святковий настрій та безліч позитивних емоцій гостям та учасникам конкурсу своїми талановитими виступами дарували творчі перлинки Слов'янщини.
Тече річка невеличка, через гори, через край, рано вранці небо кличе, Вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Мама, я люблю тебя. Рядом будь всегда со мной, зимой, весной, мороз и зной, легко, светло, мне быть с тобой.
Цього року День Сіверського Дінця проходить під гаслом «Сіверський Донець – спільна справа влади і громади». Тож організатори сподіваються, що така творча підтримка природоохоронних ініціатив дітей і молоді стане запорукою збереження для наступних поколінь безцінного дару природи – чистої води.